Символічно, що саме сьогодні, в День Святого Миколая, до дітлахів дошкільних закладів міста завітали гості: перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський та фахівець соціальних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Анастасія Євтушенко з новорічними подарунками. Все це є частиною великої благодійної акції від фонду МХП-Громаді «Солодке Різдво», яка буде проходити впродовж всього грудня. Першими поважних гостей привітали старші вихованці Центру розвитку дитини «Зернятко» на подвір'ї біля красуні ялинки, яку вже прибрали до свят.
Рано вранці до схід сонця ангел постукав мені у віконце і сповістив усім нам нині про свято Миколая в Україні. Ще й просив всім передати, що жива Вкраїна мати, що для неї сонце сяє, що мати Божа її охороняє, а Господь з небес нам перемогу наближає. А він ще знає, святий Миколай, що в зернятку в дитсадочку гарні діточки живуть. Всі батькам допомагають, зло добром перемагають. Для вас, діти, Миколай розв'язав свою торбинку. І ось зараз, за хвилинку, гості, що до нас прийшли, торбинку цю розв'яжуть і від МХП Святого Миколая подарунки покажуть. Хочемо це?
Дітки, сьогодні свято. Сьогодні є така компанія, як МХП. Вона має доступ до святкових подарунків і до Миколая. І от ми разом з ними в такому партнерстві хочемо вас привітати. Розкриємо разом.
І далі настав момент, якого завжди з нетерпінням очікують діти. Чарівна скриня розкривається, всі отримують подарунки. Дитячі посмішки, дзвінки «дякую» сповнюють цей момент радістю для всіх його учасників і дарують святковий настрій. Звичайно, фото на згадку про такий чудовий момент святкового дня. А наша знімальна група разом з поважними гостями вже переходить в приміщення центру, де чекають найменшенькі мешканці цього закладу.
І ми сьогодні хочемо вам подарувати так трішечки-трішечки тепла і радості. Ми вам принесли малесенькі такі подарунки. Ми хочемо, щоб ви їх всі спробували, посмакували ними, щоб вам було так весело-весело на душі і щоб в вашій душі було таке малесеньке тепло.
Дмитро Олександрович та Анастасія для малят стали справжніми чарівниками, діставши з глибокої скрині подарунки. Всі дітки, які були присутні на події, отримали солодощі. А ще чудовий настрій, який засвітив посмішки на їхніх личках і відчуття свята, якого зараз так потребують наші дітки.
Наступна зупинка нашої святкової подорожі була у заклад дошкільної освіти «Сонечко», де вже з нетерпінням очікували на поважних гостей дітки в ошатно прибраній залі. А розпочалося все з казки, лялькової вистави, в якій лісові звірятка шукали Святого Миколая.
Все по лісі я блукаю, друзів я собі шукаю, щоб у подорож піти і Миколая нам знайти, бо сьогодні його свято. Буде він усіх вітати, подаруночки для звірів буде щиро роздавати. Гей, хто в лісі озовися? На полянці тут з'явися!
Тож до зайчика приєдналися і інші казкові лісові мешканці – і лисичка, і вовк, і білочка, ведмедик. І після довгих пошуків нарешті знайшли Святого Миколая, який приготував для них цілу торбу гостинців.
Я і вам, любі звірята, хочу все подарувати. Ось тримайте у торбинці. І для звірів є гостинці.
Ой, дякуємо, дякуємо, Миколаю. Ой, яка торбина тут на всіх вистачить.
І тільки під аплодисменти маленьких глядачів закінчилася вистава, як до малят завітав і Святий Миколай.
Добрий день, малята! Я до вас прийшов у гості, подарунки звіряткам роздав. А ви теж хочете подарунки? Хорошо. Слухняні були? І не тільки слухняні. Я вам зараз подаруночки роздам.
Та перед подарунками дітки Святому Миколаю і гостям подарували чудову святкову пісню.
А далі, звичайно, найбажаніший момент для всіх дітлахів – подарунки, які з радістю зі Святим Миколаєм роздавали Дмитро Жукотанський та Анастасія Євтушенко.
Ми з благодійним фондом МХП-Громаді звернулись до Святого Миколая. І от він нас почув і вручив вам такі гарні солодкі подарунки. Добре, ви це подобається вам? Я хочу, щоб вам побажати міцного здоров'я, скорішого мирного неба і щоб ви були щасливі.
Традиційно спільне фото на згадку. Ми ж вже прямуємо у заклад дошкільної освіти «Світлячок», де вже з нетерпінням нас очікували мешканці цього садочка. І хоча війна все ж внесла свої погані корективи в зустріч, була відсутня електроенергія, та посмішки дітей, їхня тепла зустріч розігнали темряву і підняли всім настрій.
Дітки, ви всі чекали Святого Миколая? І ну ось дивіться, ми сьогодні прийшли, забрали Миколайчика подарунки, і сьогодні ми вам їх вручимо, передамо, щоб у вас усіх було таке малесеньке тепло на серці, щоб ви їх всі спробували. Обов'язково спробуйте, добре? Обіцяєте? Да?
А ви всі слухняні були?
Так.
Бо
Сьогодні до них заходив Миколай додому.
уже був Миколай, так?
Да, у них уже добре був.
Різочку нікому не залишив таку? А, бо нам теж не передав різочку нікому, у нас тільки солодощі. Тому ми вам зараз їх передамо і щиро вітаємо зі цим святом, щоб ви були щасливими і під мирним небом.
Дітки отримали чудові подарунки і, звичайно, незабутні враження від того, що про них дбають, вітають та ще й приносять солодощі від Святого Миколая. А вони, в свою чергу, підготували вітання і для нього, і для поважних гостей.
Миколай, Миколай, ми усі тебе благаєм, щоб закінчилась війна, буде війна сторона.
Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.